Максимко Цуцман із Прикарпаття потребує термінового лікування. М'язи 12-річного хлопчика слабнуть і стрімко руйнуються. У нього рідкісне генетичне захворювання – прогресувальна м'язова дистрофія Дюшена. Ще донедавна ця хвороба вважалася невиліковною, але нині з'явився препарат проти цієї смертельної недуги. Утім, ціна захмарна – 120 мільйонів гривень. Батьки просять допомоги у всіх небайдужих. Якщо ви маєте змогу долучитися, реквізити зараз на ваших екранах. Не будьте байдужими.
12-річний Максим займається з фізичним терапевтом. Кожен рух йому дається з неймовірними зусиллями і приносить сильний біль. У хлопчика прогресуюча генетична хвороба – м'язова дистрофія Дюшена.
Прогресує вона дуже швидко. Все, що ми робимо, ми можемо тільки уповільнити її прогресування.
Тривожні симптоми проявилися, коли він був ще зовсім маленький, каже мама. Пізно почав ходити, постійно падав і швидко стомлювався. Зверталися до різних спеціалістів, але вони нічого не виявили.
Ми ходили до лікарів, і лікарі казали, що ніби все добре, ніби здоровий. Можливо, у нас були такі підозри, можливо, якась родова травма.
Стан Максима з кожним роком погіршувався, і в 9 хлопчик настільки ослаб, що ледве ходив. В обласну дитячу лікарню його принесли вже на руках. Лікар-невролог приголомшив діагнозом.
Я пам'ятаю, як лікар мені сказав, озвучив, тобто м'язова дистрофія Дюшена. Він мені зразу сказав, можете це зразу сприйняти, бо лікування жодного не існує, тільки підтримуюча терапія. І дітки з таким діагнозом живуть до 18 років.
Святослав Андрейко, сімейний лікар родини Цуцманів, розповідає, що хвороба ця вкрай рідкісна, тому й важко діагностується. Виникає через мутацію гена, який виробляє в організмі білок для підтримки м'язів.
М'язи атрофуються, зменшуються в своїх розмірах і замість м'язів заростає сполучна тканина, яка не може виконувати функцію м'язів. Спочатку вражаються скелетні м'язи, потім з часом всі м'язи в організмі, в тому числі і серце.
За останні 3 роки в пошуках лікування мама з сином об'їздили чи не всі профільні медзаклади України, були за кордоном. Максим увесь цей час на гормональних препаратах. Що 3 місяці йому вводять стовбурні клітини. Але ця терапія не лікує, а лише сповільнює хворобу.
Вірила щиро, глибоко в серці, що все-таки знайдуться оці ліки. Ну, чесно кажучи, всі мої молитви досі були направлені на те, щоб знайшлися ліки.
Саме в той час стало відомо, що вчені в США тестують ліки від м'язової дистрофії Дюшена, і фармацевтична компанія набирала пацієнтів для клінічного дослідження. Цуцмани одразу ж подали заявку, але Максима не відібрали.
161 дитина в світі отримали вже цей препарат після того, як він був затверджений. Цей препарат – перший в світі препарат, який офіційний є і який виліковується захворювання повністю.
Важливо не очікувати, а негайно ввести ці ліки через те, що Чим на пізнішій стадії це почати робити, то відповідно буде довший процес реабілітації або взагалі він може бути неможливий.
Батьки вирішили самостійно придбати ін'єкцію для сина, але вартість уколу виявилася захмарною – 3 мільйони доларів – непідйомна сума для родини.
Це був найболісніший момент. Я розумію, що, наприклад, наступить завтра, і він вже перестане ходити. І коли я, от як би мені не було страшно, як би мені не було важко, ми вирішили розпочати оцей збір. Тобто я знала, що буду робити все, що в моїх силах, щоб якось допомогти дитинці. Я, звичайно, розумію, яка зараз ситуація в Україні, тобто, що є дуже багато зборів, що є війна, тобто, але як мама я не можу здаватися.
З листами про допомогу родина звернулася до десятків благодійних фондів, навіть до принца Дубая. Паралельно оголосила і збір у соцмережах. Завдяки небайдужим за 3 тижні вдалося зібрати понад 12 мільйонів гривень.
Він в мене як справжній чоловік підтримує маму, так? Тому що, наприклад, коли я інколи опускаю руки, можу потрошки панікувати, він: мама, все буде добре, мама, я вірю, обнімаю.
Я маму заспокоюю, кажу, що все буде добре.
Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.